Всім привіт! Друзяки, хочу зараз показати вам дашки. Я вже їх показував в Тіктоці і в шорцах. Зробити рекламу знову цим дашкам. Можливо, хто не бачив. Так що, хто не любить реклами, можете виходити, бо це буде реклама. Нравиться вам, подобається, не подобається, але я хочу і мушу, і хочу показати ці дашки, допомогти товаришу своєму. Ці дашки оцинковані ось такі, отакі, це я вже пінопласт вставив. Робить мій товариш Женя Іванюха. Він жив в Енергодарі, по вимушеним причинам покинув квартиру свою. Коротше, і виживає як може, робить для нас, пасічників, те, що він знає, вміє, бо він сам пасічник, отакі дашки з оцинковки. Я йому запропонував, щоб він мені зробив під мій розмір шестирамковий вулик і 10-рамковий. Женя може зробити для вас під ваш розмір будь-який, там 12-рамочний, 8-рамковий, різну цю висоту, ну і так далі. Це було під мене зроблено, бо я саме таке замовляв з тим розрахунком, щоб він мені отак зробив, а я сюди вставив пінопласт оцей і все. Коротше, а Женя може зробити під вас так, як треба. Дашки ось такі гарно зроблені, оцинковка така досить товстенька, по-моєму, 0,5, напевне, таке по відчуттях. І все гарно завальцьовано, отут може видніше вам. Все гарно завальцьовано, руки різати не буде, все досить класно. Ось я купив отакий пінополістирол, Саммер, тільки голубенький, він, бачите, є жовтенький, є голубенький, він один і той самий. І ось уже врізав, вставив. Не клеїв навіть, просто вирізати треба гарно, щоб не випадало, ну тугенько, і тут навіть клеїти не треба, ну можна і поклеїти. Дашок гарно держить, як бачите, геометрію. Ну, взагалі гарно, нема проблем, жорстке. Тому можна зекономити, не робити отакі дахи, ось як я поробив, бачите, це я поробив собі. А зробити отак, зекономити трошечки. Бо все одно, ось дивіться, я собі робив ось такі дерев'яні, то вони тут, я купляв дерево, алюміній, шурупи, що там іще в мене, ОСБ, бачите, і воно буде сюди клеїтися. А можна зробити було отак. Отак і було б набагато дешевше. І що це робиться? Ось у мене тут корпус є, пленочка, да, лежить. Ми просто беремо таку дашок, він зроблений під мене, повторю, і просто, як то кажуть по-нашому, в нахлобучку отак ложимо і все. Пленочка, воно прижметься, бджоли не лізтимуть, гарно виглядає. Коли треба ложити канді, хто ложить канді, воно є розміри, ці зазори спеціально для того, що якщо положити канді, там товстенький сантиметр чи два, воно все одно буде прижати. Тобто, зрозуміло, є можливість положити канді. Бо ось я собі ось покажу, ось такі колись робив плоскі криші, то тут уже канді не положиш, бо немає місця. Поняли?
Це те сендвіч криша моя, дашок, але вже місця нема. А тут буде місце положити канді, підняти. Ну це так, це в кого яка технологія чи ще щось. Оце такий дашок. Ось я приніс ще шестирамковий, бо просив, щоб Женя мені зробив на шестирамковий. І для чого це? До прикладу, можна зекономити. Зараз роблять вулики з ППС, ППУ, і можна, до прикладу, замовити просто ППУ корпуса, допустим, 6, 8, і зекономити на цьому, щоб не замовляти дахи. Замовляти просто таку кришу. І ось, бачите, ось наглядно вам покажу, однією рукою незручно, але покажу. І воно гарно одягається, ось на шестирамковий мій вулик, і вже є захист самого дашка. В ППУ ППУ не любить сонечка, ультрафіолету, воно крошиться, його треба фарбувати гарно або захищати якоюсь бляхою, от як в даному випадку. Тому можна на ППУ дахи отакі замовляти і все, як захист буде. Та й... Або взагалі криші не замовляти, а сразу, відразу. Тому отакі кришки Женя робить. Ось я пінопласт цей вирізав, ППС 20, плотненько, гарно так вставляється і все. Тепла, звичайна криша, ніяких проблем не буде. Можна навіть зняти ось цей дашок, апіс мій любимий. Отак бджоли будуть накриті. Ось отак, якщо вам видно. І отак канді положили чи ще щось. Дивіться, гарно виглядає. Коротше, Женя може зробити на будь-який вулик, на альпієць, на який хочете. Під ваші розміри, вашу висоту, вашу довжину, вашу ширину. По цінам не скажу вам, бо ціни там різні будуть різнитися, бо різні, ви зрозуміли. Тому телефон Жені я залишу в коментарях, закріплю і в описі під відео. Женя Іванюха, знаю його досить давно, свій час він мені допомагав також, тому я хочу йому допомогти, показати, прорекламувати. Можливо, комусь потрібно такі дашки, то звертайтеся, проблем не буде, Женя нормальний парень. Коротше, оце такі справи. Отакі дашки. Як по мені, то класні. І якщо відверто, у мене є там свій проект маленький, невеликий. Якщо в мене все вийде, то Женя мені, можливо, наробить таких, ну не таких, а на другі вулики, якщо що, я покажу вам. Можливо, таке наробить мені. Ну, звертайтесь, друзяки. Кому треба, звертайтесь. Все. Рекламу закінчую. Всім пока.